Слава Україні! Мене звати Петро Іванишин, і тема моєї доповіді – Україна і війна. Фактори дестабілізації і стабілізації національного буття. Масштабна московицько-українська війна, котра розпочалася 24 лютого 2022 року, максимально увиразнила онтологічно-екзистенціальні, буттєво-історичні основи нашого існування у світі. Тому варто спробувати у згоді з націософською герменевтикою окреслити ключові з них у вигляді стислого осмислення факторів. Одні з цих факторів привели до дестабілізації, до знищення, а інші можуть стати факторами стабілізації національного буття, стабілізацією того, що ми називаємо українством, тобто нашого народу, нації, мови, культури, держави тощо. Розпочнемо з трьох дестабілізуючих чинників: імперської Московії, позиції Заходу і статусу України. На нашу думку, перша і основна причина московського вторгнення – це імперська сутність Російської Федерації. Росія, чи точніше Московія, як вона і світ називали себе до перейменування в 1721 році Петром І, це держава-імперія. А це значить, що її політична система від зародження в 14-15 століттях, як бачимо, це досить молодий народ і молода держава, в межах імперії монголів і до сьогодні формувалася на засадах імперської ідеології державотворення, національної свободотворчої ідеї, а отже і початкової національно-державної форми існування Московія, як інші імперії, не знала. Національну свідомість московитам, причому в абсолютній більшості і правлячим класам, і народу, замінила свідомість імперська. Тобто московити не існували ніколи як нація, а лише як імперське суспільство. В основі цієї людиноненависницької колективної свідомості і світогляду лежить ідея поневолення, не свободи. Поневолення, до того ж з типово дикунською жорстокістю свого і чужих народів. Заради кількох політичних міфів, уявної великодержавної і духовної величі, тобто ми велика страна, ми народ-богоносець, ми народ-победитель, так формулюються ці міфи. Це задоволення шовіністичної садистської зверхності над слабшими як рабами, як писав Олександр Блок, да, азіатами з розкосими і жадними очами. Або Олександр Дугін, сучасний їхній ідеолог, «Россия все, остальное ничто».
І економічного визиску владною верхівкою власного і завойованих народів. Не випадково і Путін, і його банда – це мільйонери і мільярдери, на відміну від більшості своїх рабів. Московія, Росія у всіх своїх формах – князівській, царській, комуністичного СРСР, так званої демократичної РФ, ніколи не знала не лише народовладдя, свободи думки чи свободи совісті, а й свободи власного самобутнього культурного існування. Отакий лише факт. На народну мову, московську або так звану російську, московські письменники перейшли тільки в першій половині 19 століття під впливом історика і письменника Ніколая Карамзіна. А їхня еліта масово в побуті перейшла на московську лише після революцій 17-го року. Путін, отже, не виняток, а закономірне породження імперської культурно-політичної системи. Він не тільки тиран, злочинець і самодур, він передусім фанатик московської імперської ідеї. Звідси удавана нераціональність його поведінки, чию сутність геніально витлумачив наш Тарас Шевченко ще в 19 столітті. Той неситим оком за край світа зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою взять у домовину. І рухає ним, як і іншими імперіалістами, не так психічна хвороба, якщо вона і є, про що багато, на чому багато спекулюють, як недуга духовна, хибний світогляд, фальшиві переконання, тобто ідеологія імперіалізму, ідеологія світового чи хоча б регіонального панування, ідеологія насильного перетворення світу на Московію, на руський мір, ідеологія масових вбивств, звірячих катувань, тотального грабунку і необмеженого терору, ідеологія знищення нас, українців, як самостійної нації і незалежної держави. Тому, поки існує Московія як імперська держава з просякнутими імперськими міфами, владою, пропагандою, армією і народом, всі нації світу ближче і дальші так чи інакше загрожені. Фінал режиму Путіна має стати і фіналом Московської імперії. Тоді перша причина цієї війни зникне. Однак є ще одна зовнішня причина московської агресії – це непевна лицемірна позиція так званого колективного Заходу.
Не секрет, що і в сьогоднішньому світі саме західні країни, передусім англосаксонські, США, Велика Британія і їх союзники, є ключовими глобальними силами у військово-політичному і економічному плані. Україна вже отримала відчутну допомогу від цих країн – військову, політичну, економічну і моральну. За неї і українська влада, і українська нація вельми вдячні західним партнерам. Але і у виступах на представників нашої влади, і у риториці мас-медіа, і простих громадян часто звучить критика західних країн щодо відмови від низки речей: закриття неба над Україною, запізнілість введення санкцій і їхня часткова успішність, чи утримання принципове від надання певних видів озброєнь. Мабуть, ця критика не випадкова і має під собою ґрунт, бо дійсно, якби така підтримка була в Україні ще в 2014 році, чи в Грузії, скажімо, в 2008 або в Ічкерії в 1999-му, ніяких загарбницьких війн Путінська імперія провадити не могла. Дехто іде ще далі і згадує сумні факти з минулого, художньою квінтесенцією котрих може бути історіософська інвектива Олександра Олеся 31-го року. Пам'ятай, і особливо рядки, коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружної помочі ждала собі, Європа мовчала. І ці люди вважають, що зрештою Україну знову кинуть сам на сам із московською ордою. А інші натомість впадають в ейфорію і сподіваються, що на цей раз західні країни таки допоможуть по-справжньому і незабаром приймуть, якщо не в НАТО, то в ЄС, відкриють другий, і навіть відкриють другий фронт. Але тут, на нашу думку, варто поглибити деякі геополітичні акценти, щоб стало зрозуміло, наскільки Україна може розраховувати на Захід. Чому важливе питання геополітичне? Тому що західні сучасні еліти, просякнуті переважно ідеологією неолібералізму, ще й досі не мають єдиного і чіткого погляду на місце України і української нації та держави у світі. І вони натомість мають три позиції, три думки, які виражаються наступним чином. Отже, з одного боку, це позиція, яку добре окреслив відомий американський політик і ідеолог Генрі Кісінджер, що Україна в своїй праці «Світовий порядок» і в інших роботах, що Україна – це частина руського міра, що культурно-історично і геополітично ми належимо до Ерефії. І тому жодним чином не може бути Україна ні членом ЄС, лише в кращому випадку мостом між і НАТО, лише в кращому випадку мостом між Заходом і Московією на кшталт Фінляндії. Дещо м'якшу позицію виражає концепція Семюела Гантінгтона.
в якій він говорить про розколеність України між західною і так званою православною цивілізацією. А в цій православній Росія відіграє стрижневу роль. І це ставить під сумнів соборність і самобутність нашої держави. Правда, при цьому американський автор наголошує, що цей розкол неприродній, він утворився під впливом 300-літньої московської окупації і колонізації. Отже, ці дві позиції випливають із не зовсім критичного вивчення історії і повторення значною мірою російських імперських міфів і наративів. Третю думку виражає теорія Збігнєва Бжезінського про те, що Україна – це один із геополітичних центрів Євразії. Це самобутня частина Заходу, Центральної Європи, котра, щоб вберегтися від московського імперіалізму, повинна стати членом ЄС і НАТО. Без України Росія відбутися як повноцінна імперія не може, зазначав цей геополітик. Схоже до нього і набагато глибше таку позицію виразив ще в XVIII столітті в ідеях до філософії історії людства видатний німецький філософ Йоганн Гердер, котрий говорив про українців як про самобутній народ, народ з великим майбутнім, і про Україну як нову Елладу. А одним з перших західних фахівців ще до Першої світової війни визнав необхідність створення самостійної української держави англійський історик і ініціатор англо-українського комітету Роберт Сетон Вотсон. На жаль, до поширення московської агресії у 22-му році в геополітичних іграх з Кремлем у західних еліт домінував підхід Кісінджера Гантінгтона. Світ поділений на низку центрів глобальної влади, низку цивілізацій, тобто імперій, і Московія як один із світових центрів регіональних лідерів начебто має право на захист своїх законних так званих інтересів в сфері забезпечення безпеки південних кордонів. І ця позиція стала основним геополітичним кодом в грудневому ультиматумі Кремля щодо НАТО у 2021 році. Але агресивні дії московитів супроти Заходу, зокрема проти американців і британців, привели до того, що еліти цих країн зайняли дещо іншу позицію. І, на щастя, ця позиція співпадає саме в цьому моменті історії з націоцентричним підходом в геополітиці і політології, котрий розглядає світ як складну систему суверенних національних держав з правом на власну політику, власну самобутність і правом на захист власних національних інтересів.
За сприятливим, отже, збігом обставин, інтереси воюючої України, які є національно-визвольні, антиімперські, співпали з інтересами глобальних гравців світових наддержав. Але щоб це співпадіння і цей союз, і співпраця були не ситуативними і непевними, а тривалими і надійними, варто, щоб західні партнери і їх еліти відмовились від історично неадекватного москвофільського погляду на Україну як уламок руського міра чи розколену країну. Натомість важливо, щоб вони навчились упевнено розглядати її в дусі Гердера, Сетона Вотсона чи Бжезінського як самостійну, самобутню і сильну націю, до речі, набагато давнішу від московитів, як стабілізуючу потугу Євразії, як геополітичний центр Центральної чи Центрально-Східної Європи. Тоді і друга причина цієї війни зникне. Але існує ще один основний фактор як причина ерефівської агресії. На цей раз причина внутрішня. Це слабкість самої української держави. Основний закон війни, відомий ще з давніх часів, звучить дуже просто. На сильні народи не нападають. Знаменитий китайський стратег і філософ Сунь Цзи ще в VI столітті до нашої ери писав: «Правило ведення війни полягає в тому, щоб не покладатися на те, що противник не прийде, а покладатися на те, з чим я можу його зустріти». І додавав: подолати ворога без бою – ось вершина. Найкращий спосіб виграти війну ще до її початку – мати потужну, готову до відсічі будь-якої агресії державу. І досвід Кореї, Ізраїлю, Польщі, інших відносно невеликих держав доповнює цю закономірність ще одним правилом – будь сильним сам і май сильних та надійних союзників. На жаль, до 24 лютого 2022 року Україна не мала ні надійних союзників, що показує ефективність Будапештського меморандуму і слабкість західних санкцій проти Московії за анексії Криму і Донбасу, ні достатньої державної потуги. Внутрішня слабкість України полягає в парадоксальному факті. Маючи державу Україну, ми ще й досі не маємо української держави, української України. На цей факт після 91-го року вказувало дуже багато українських філософів, політологів, навіть письменників. Можемо згадати і Віталія Дончика, і Джеймса Мейса, і Олега Романчука, і багатьох, і багатьох інших, Петра Скунця, Ліну Костенко, багатьох інших авторів. Найбільш сутнісно цю концепцію бездержавності осмислив Василь Іванишин в своїх працях. Він вказував, що від 91-го року в основу державотворчої ідеології була покладена не українська національна ідея, не ідея державності української нації, не ідея національної свободи, а щось інше, різні космополітичні доктрини, як лібералізм чи соціал-демократизм, і напівкосмополітичні, як націонал-демократія. Замість створити і зберігати українську державу ідентичність, створити систему національного народовладдя, відстоювати національні інтереси, постколоніальні влада і політикум, захоплені корупційним ажіотажем, кожен по-своєму, по-різному, але намагались розчинити Україну у світі, у просторі західних і московських інтересів. Василь Іванишин писав: в основу українського державотворення з самого початку були закладені і узаконені як пріоритетні запозичені доктрини. І в результаті замість іманентної політичної системи національної держави, тієї хати, в якій за Шевченком тільки і можлива своя і правда, і сила, і воля, на кшталт Японії, Польщі, Литви, Ізраїлю, Саудівської Аравії, Швейцарії тощо, в Україні почала формуватися і розбудовуватися неоколоніальна, космополітична, буржуазно-олігархічна політична система. І ця система, звичайно, була слабка. Саме в ній українська нація на своїй же ж землі опинилась бездержавною, грабованою і безправною. Постійно ігнорувались питання її культурного відродження і соціально-економічного розвитку. На українській території безкарно себе почували внутрішні і зовнішні антинародні та антиукраїнські сили, такі як комуністи, соціалісти, прогресивні соціалісти, регіонали, ОПЗЖисти і багато інших. Відсутність націоцентричної ідеології державотворення спонукала до дивовижних геополітичних кульбітів, різних форм неоколоніальності. В часи президентства Кравчука, Кучми і частково приховано Ющенка домінувала двополярна орієнтація і на Захід, і на Московію. Однозначно малоросійську москвофільську орієнтацію Януковича зламало всенародне повстання Зимовий майдан 13-14 років. Нестримний рух суспільства в бік патріотизму, національної державності і політичної суб'єктності, а також ситуація російсько-української війни від лютого 2014 року змушені були враховувати в своїх політичних діях команди президентів Порошенка і Зеленського, поєднуючи виразно проукраїнську позицію із вестерністською, тобто космополітично-прозахідною.
Звідси великі перспективи сучасної влади. Вона може зламати вектор історії і розпочати будувати українську національну державу. В неї є всі шанси для цього, але чи захоче – це інше питання. Отже, подолати ворога без бою, убезпечитись від нападу на себе стане можливо, коли українці нарешті успішно завершать національно-визвольну боротьбу і побудують власну національну державу. Оту шевченківську хату, простір свободи, справедливості і добробуту, надійний і потужний прихисток для свого народу і для всіх тих громадян України з числа інших етносів, котрі борються поруч з нами за право українців бути самими собою. Тільки тоді можна сподіватись на здійснення ще однієї візії українського генія Шевченка. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Бо національна держава – це основна сила нації, основна інституція, котра захищатиме від будь-якого політичного, економічного чи культурного імперіалізму, від будь-яких вторгнень, від будь-яких спроб визволити народ від нього самого. Тоді третя причина цієї війни зникне також. Сказане дозволяє осмислити також і фактори стабілізації національного буття. Йдеться про дві групи чинників – військово-політичні перспективи української перемоги і якісне революційне оновлення держави України на основі вперше в новітній історії застосування націоцентричної ідеології державотворення. Окреслимо спершу деякі основні напрямні повоєнного розвитку України, можливого, як самостійної держави. Бо давно відомою думкою є від Карла фон Клаузевіца, Гельмута фон Мольтке чи Едварда Лютвака про пряму пов'язаність політики і військової стратегії. Бо навіть блискучі перемоги на полі бою можуть стати пасткою і програшем в політичному сенсі, і навпаки. Щоб цього не сталося, керівництво держави, звичайно, повинно мати чіткий військово-політичний план дій, що враховує різні, різні ситуації. Отже, які можливі можуть бути перспективи, військово-політичні перспективи, виходячи із максимального врахування українських національних інтересів, котрі б надовго гарантували мир та процвітання української держави за умови твердої позиції влади та західних союзників.
Розглянемо два основні, на наш погляд, сценарії чи програми переможного миру. Перший – це програма «Мінімум». Вона включає основні пункти, котрі випливають з можливостей мінімальної перемоги над РФ. Перше – звільнення всієї території України з Кримом і Донбасом включно від московських окупантів в кордонах до 14-го, тобто 91-го року. Повна компенсація з боку РФ всіх збитків, завданих Україні від 14-го року. Наступне – створення надійного оборонного союзу з ключовими державами світу. Четверте – фінансово-економічна допомога Заходу, передусім ЄС, у відбудові зруйнованої війною України як часткова компенсація за довголітнє сприяння зміцненню путінського режиму, за провал Будапештського меморандуму і ганебне порушення власних санкцій. Це програма мінімум. Програма максимум передбачає не лише повний розгром московицьких військ на території України, а й певні дезінтеграційні антиімперські процеси в самій РФ. Перше. Безумовна капітуляція всіх путінських військ на території України. Друге. Демілітаризація, особливо ядерна РФ. Третє. Всебічне сприяння ліквідації агресивних промосковських режимів довкола України в Придністров'ї і Білорусі. Четверте. Всебічне сприяння відновлення національного суверенітету Грузії над своїми окупованими територіями. П'яте. Деімперіалізація РФ. Тобто всебічне сприяння за координації з західними і східними партнерами московицькому народу в скиненні путінської диктатури і перетворенні Російської держави імперії на національну державу, бажано народовладну. Шосте. Всебічне сприяння розподілу Росії, як його назвав Юрій Липа, на низку національних держав століттями поневолених московитами народів – угрофінських, кавказьких, сибірських, татарського, башкирського, калмицького та багатьох інших. Сьоме. У випадку швидкого і непрогнозованого розпаду РФ забезпечити захист української меншини, особливо на українських етнічних землях, захоплених московитами, тобто північно-східній Сіверщині, східній Слобожанщині, східному Запоріжжі або Донбасі, як його називають, східному Приазов'ї, на Кубані, Ставропіллі, а також в інших місцях компактного проживання українців. Безумовно, ці та схожі плани, що гарантуватимуть тривалий мир в Україні та Європі, можуть здійснитися лише за основної стратегічної умови. І це буде, власне, другий фактор стабілізації. Якщо війна за незалежність приведе до логічного завершення процесу, розпочатого ще в 91-му році, тобто до об'єднання влади і народу національною ідеєю, до трансформації багато в чому ще й досі слабкої неоколоніальної держави Україна в українську національну державу, українську соборну самостійну державу українській політичній філософії. І саме цей фактор дуже і дуже, на нашу думку, важливий.
Український філософ Василь Іванишин наголошував, в історії і сучасній політичній практиці людства ще не було жодного випадку, щоби в інтересах народу діяла не національна держава. І він же ж переконував, доки український народ не розв'яже своєї головної проблеми, не створить власної національної держави, не узаконить права свого творити державу, формувати і контролювати владу, доти жодна його проблема політична, соціальна, економічна, міжнаціональна, військова, релігійно-конфесійна, освітня, культурна, екологічна тощо так і не буде вирішена на його користь. Доти над українцями на їхній землі пануватимуть чужі правди, чужі сили і чужа воля. Кінець цитати. Тому наша священна війна за свободу, за звільнення від московських окупантів, за незалежність повинна обов'язково стати ще й боротьбою за національну державу українського народу. Без такої держави по-справжньому незалежне і мирне українське майбутнє неможливе. Бо лише національна держава із системою національного народовладдя може бути по-справжньому сильному, нейтралізувати фактори дестабілізації власного буття, причини можливих війн і утвердити фактори його стабілізації, тобто захистити всі національні інтереси українців та всіх громадян України, знайти справді надійних і сильних союзників і унеможливити будь-які спроби зазіхати на територіальну цілісність та суверенітет. Ключовим елементом будь-якого безпекового союзу для України може бути лише сама Україна, як національна держава, тобто сильна і переможна Україна. Дякую за увагу.